Шановні колеги, хотів би виступити по процедурі. У нас сьогодні в порядку денному все-таки питання не про позбавлення Олександра Григоровича Гвелесіані <clears throat> почесного звання чи почесного громадянина міста Козятина, а про звернення компанії Софі Capital Management. Я прошу обмежитись вислуханням такої інформації. Голова комісії нам оприлюднила її. Кожен з депутатів має право ініціативи і може подати проект і просити міського голови включити таке питання в наступний порядок, вірніше, порядок денний наступної сесії. Давайте ми не будемо сьогодні зупинятися на обговоренні цього питання. Воно недоречне, оскільки його немає в порядку денному щодо позбавлення чи не позбавлення звання почесного громадянина будь-якої особи. Ми зараз перейдемо в обговорення, перейдемо в суперечки, воно не є сьогодні в порядку денному. Я на цьому хочу заакцентувати увагу. І для цього є в кожного право звернутися. Є регламентна комісія, яка якщо до регламентної комісії кожен з депутатів звернеться з таким пропозицією, регламентна комісія в межах положення про присвоєння може оприлюднити таке звернення, вивчити громадську думку міста Козятина і потім вже винести на обговорення і на порядок денний. А сьогодні ми заслухали таку інформацію, приймаємо її до уваги, і кожен робить свої висновки. Тобто давайте ми не будемо свій час тратити на те, що ми сьогодні будемо говорити те, чого немає в порядку денному. Така моя пропозиція.
Я передам можливість Антоніні Владимировні, щоб не говорили, що тут, хоча вона теж підпорядкована мені. В певній мірі і депутати теж.
В першу чергу вона повинна підпорядковуватись депутатам, тому що обрана від депутатів, а не від міського голови.
Сесії. Сесії міської ради. Ніхто цього не оспарює, Олександр Петрович.
Сейчас, одну секунду.